Дня. Сьогодні я була в місті, зробила маленькі покупки. Зараз будемо розпаковувати.
Ціни ви точно знаєте? Чи плюс-мінус?
Ціни не знаю точно, так менш більш. Я не буду гати.
Ціни будуть так більш-менш.
Не знаю цін точно. То на базарі куплено,
Трошки там купляли, трошки там купляли.
не знаю.
Що буде цікаво, покажемо. Дивимось.
Я точно пам'ятаю.
Так, це ми купили актелік для полуниці. Це у нас від хруща. Антихрущ. І це у нас антихрущ. Яка ціна?
140 гривень дала за то все.
За це все 140 гривень. Актелік і антихрущ. Тут 25 гривень коштує антихрущ. Актелік не знаємо, яка ціна.
То разом все.
То разом. Далі.
То ковбаса варена.
Яка ціна?
Ковбаса 230 гривень кілограм. То є 400 грам. То десь на 50 гривень.
Тут цей кусочок десь на 50 гривень. А кілограм скільки?
250.
Кілограм 250 гривень. Зараз покажу.
Варена ковбаса.
Це у нас варена ковбаса. Кілограм 250 гривень. Далі.
Пачка печення 20 гривень точно.
Печення ось таке 20 гривень точно. До кави. 20 гривень.
То пісочне.
Пісочне.
Водичка 12 гривень.
Водичка у нас апельсин 500 мл 12 гривень. То ми вже трохи допили. Далі.
Пачка кави 35 гривень.
Пачка ранок 35 гривень. Галка. 100 грам. Напій розчинний.
Квітка книжечка на Польщу взяла 12 гривень.
Блокнотик до Польщі 12 гривень.
Оцет 15 гривень.
1 літра оцету у нас 15 гривень. Львівська область.
Капустина молода.
Капуста скільки?
35 гривень дорога. То молода.
Молода капуста 35 гривень. Молода. Така капуста 35 гривень кілограм.
Дві пасти.
Там ще має бути чи ні?
Дві.
Скільки паста?
13 гривень пачка.
13 гривень паста томатна 70 грам. Чумак.
Сосиски три. 25 гривень.
30 кілограм.
Ну?
Три сосиски, так?
Три сосиски 35 гривень.
Три сосиски 35 гривень.
Один огірок, помідор.
Один огірок, скільки огірки, помідори?
Огірок по 190 гривень, а за той огірок і за тих два помідори дала 130 гривень.
Один огірок, два помідори 130 гривень. А ціна на огірок?
190.
190 огірок, помідор.
Помідор по 95.
Помідор 95. То точно?
Точно. Тут у легше було.
Це у нас точно. Далі.
Дві ручки по 4 гривні одну.
Ручки 4 гривні штука. Менше з тим. 4 гривні ручка.
І спинки курячі. Півтора кілограма. Кілограм 35 гривень, то є півтора кіло.
Спинки скільки?
То є півтора кіля 35 гривень кілограм.
35 гривень спинки.
То кілограм 35, а то є півтора кіля.
Кілограм. А то є півтора кіля. А сам кілограм коштує 35. Спинки курячі.
Дві філейки. Кілограм філейк 200 гривень. І дві філейки, то я разом брала, не знаю. 50. На 60 гривень вроді вона.
Кілограм скільки?
Кілограм 200 гривень.
Кілограм філейок 200 гривень.
То є пів кілі, 50 гривень.
Як півкілі 50 гривень?
То є 50 гривень, 50 то є пів кілі, а кілограм 200 гривень. То є пів.
Якщо ти пів кілограма, скільки то коштує? Має коштувати 100 гривень.
Ой, то що й було, то 100 гривень то є було. Я й попутала.
Пів кілограм філейок 100 гривень.
Так, я попутала.
Далі.
Кілограм гомілок. Гомілки по 90 гривень, то є кілограм.
Курячі гомілки 90 гривень. Кілограм.
Вон. Вон.
А потім перезвони. Ось така пачка кавуна.
25 гривень.
Крімсон світ. Кавун. Скільки?
25.
25 гривень.
Три пачки мівіни.
Ось така мівіна скільки?
Мівіна по 12 гривень.
Мівіна у нас 12 гривень.
Дві пачки сметани, пачка сметана 22 гривні.
Сметана 22 гривні, 20% жиру. Дві пачки 40.
Макарон 27 гривень.
Макарон 27 гривень.
Бурячок червоний.
800 грам.
Бурячок червоний 30 гривень.
Червоний бурак 30 гривень.
Все.
Ось такий бурак 30 гривень.
Дивіться.
А кому відео сподобалось, підпишіться на канал, поставте лайки і коментуйте. Далі буде.
Дивіться.